Їду на саму дорогу мийку в Хмельницькому. Цілий місяць ніяк не міг записатися на цю миючку. Нарешті настав цей день. Машина не милася хрен знає скільки. Дивіться, скільки пилу. Дивіться, що робиться. Також для них залишу сюрприз. Перевіримо на чесність людей, чи візьмуть вони це. Бо то, що дуже відповідальні люди. Дивимося. Не люблю, коли ось такий бруд в машині, но місяць не міг записатися на мийку. Також подивимося, чи вони відмиють ось ці плями. Дивіться, що робиться, який срач. Весь салон, він просто весь в пилове. Я просто в шоці. Також ось ці коврики, подивимося, чи будуть ось ці плями, чи ні, тому що на інших мийках це все відмивають. Доброго дня ще раз. Я правильно зрозумів, що на вівторок можна помити машину?
Так.
Не хімчистка, мені потрібно просто помити машину.
Та я розумію, ви так. Я вас прекрасно зрозумів, але в нас все розписано до вівторка, і зараз я подивлюся, що залишилось на вівторок.
Так.
І на вівторок залишилось 3 місяці тільки.
Так сьогодні ж середа, бляха. Як таке може бути?
Ну, я навіть не знаю, що вам відповісти.
А вівторок буде дощ йти.
Ну, так
Навіщо мені вівторок машину мити? Мені треба зараз помити машину.
Але в нас немає місць, у нас все розписано.
Так що у вас там ж купа боксів і у вас все розписано до тиж...
Ну приїдьте, я вам покажу.
Я на такій дорогій мийці ще не мився, тому покажу вам, як виглядає мийка за 750 гривень. Ну, тут, звісно, що пилу немає, все повитирали, все круто. І там ось ці плями на коврику видно, що працювали пилососом, якимось миючим, все по типу круто. Тут же припало воно все це пилом, все ніби мені подобається, но є нюанси. Місце водія, воно, напевно, саме брудне, тому що тільки водій тут і їздить. Дивимося, наскільки все якісно. Ну, ось це можна було би помити. На інших мийках миють, тут все вимили, ось це болото, що тут було. А ось це полінувалося. Люди мили 2 години, я не знаю, що за 2 години можна мити, але ми зараз все це діло оцінимо. Так, по машині все ніби супер, все круто. Диски також чистенькі, натерли їх, все краса. Пилюки тут немає такої, щоб пил був, не бачу, все повитирали, все подобається. Коврики, ось ці плями, що там були, їх вивели, це вже круто. Місце пасажира все ніби круто, волосся, яке тут було, вони все зібрали. Плями, які були, я вам показував, їх вивели, все чистенько. Ну, є один зальот. Дивіться, ось тут чомусь вони пропустили, бляха, і не помили. Розумієте, да? Ну, думаю, ну дай хрен з ним. Щебень в бампері можна було забрати? Напевно, можна.
А з цієї сторони стільки щебня, що можна вже, напевно, стяжку залити. На самих фарах засохші мухи є, ніхто їх навіть не намагався за 2 години відтерти. І також дивіться, дохлі мухи як були, так і є. Я не знаю, що можна було 2 години робити. Бампер знизу, він також брудний. Тобто ця машина висока. І я завжди звертаю увагу і всім кажу: мийте знизу, тому що коли машина стоїть в потоці, тут все видно, що воно брудне. Я навіть закрив очі на те, що панорама брудна, пташиний послід не відмили. І розводи на панорамі, їх потрібно витирати. Задні пасажири тепер будуть їхати. І все ось це небо таке гарне, воно все буде в розводах. Зарядний порт в машині, що його не потрібно мити? Напевно, не потрібно. А на інших мийках чомусь миють, не знаю, чомусь люди стараються, відкривають, це все повитирали. Вам ж приємно, коли ви відкрили, а воно все чисте. Ви собі зарядку втикнули і пішли. Ніби все сподобалось, але на вашу думку, за 750 гривень ось люди миють. Дивіться, тут не помили. Можливо, скажете, що я придираюся. Напишіть мені в коментарях, чи придираюся, чи ні. Дивіться, багажник спереді. Хтось тут щось мив? Ніхто нічого не мив. На інших мийках я приїжджаю, все це відкривають, ось цей весь пил, бруд, тут все миють, зарядку виймають, там пилососять, там хоч хтось пилососив. Ніхто не пилососив. Смітник як був, так і є. Сюди навіть ніхто і не заглядував. Я не маю жодних претензій до цієї мийки. Ну, помили так. Ну що ж зробиш? Така, значить, вартість, такі, значить, послуги за 750 гривень, 2 години миття. А це вже я зараз сам візьму ганчірочку і домию. Ну що ж зробиш? Ну помили так Петровичу. Ну забув він ось тут витерти ось ці розводи. Тепер я буду відкривати двері, всі будуть дивитися, як вона погано помита. Хрен з ним. А що ж з грошима? А грошей то немає? <laughs> Тут навіть і ніхто не пропилососив. Я просто в шоці. Гроші, правда, перед цим я забрав. Я ж не лох, щоб в мене вкрали гроші. І навіть бардачок я закриваю на замок, щоб ніхто туди не лазив. А тут навіть не підняли кришечку і не пропилососили. Ну йомайо, ну чому на інших мийках це можуть зробити, а ви ні? То ж сама топова крута мийка. Ну ж якось старайтеся. Петрович приїхав перший раз, оцінити послуги, все. І я не знаю, думайте самі. В принципі, я претензій до мийки не маю. Такий сервіс, така ціна, значить, так вони миють. Я буду мити на інших мийках, де буде значно дешевше, і сервіс мене буде влаштовувати набагато краще.